Дівчина була шокована, коли побачила на своєму подвір'ї поранену лисицю, та прийшла просто до людського дому, наче просила допомоги. Спершу дівчині було страшно, адже дикі тварини рідко підходять так близько до людей, але вона все ж таки наважилась допомогти пораненій тварині та підгодовувала її. Через кілька днів дівчині вдалося обережно впіймати лисицю і відвести до ветеринарної клініки, де їй надали першу допомогу. Завдяки дівчині лапа лисиці добре загоїться, а поки вона взялася дбати про тварину. Лисиця, схоже, зовсім не була проти такої турботи. Вона жила на подвір'ї, а дівчина щодня її годувала і оглядала. Так і почалась їхня довга дружба. Навіть після одужання лисиця не забувала повертатися до своєї рятівниці. Вона настільки прив'язалась до дівчини, що дозволяла себе гладити. Дівчина й уявити не могла, що лисиця стане її найкращою подругою. Вони проводили разом кожен день і насолоджувались товариством одна одної. Завдяки турботливій людині лисиця жила в повному комфорті і безпеці, не знала ні голоду, ні холоду. Її дім тепер був поруч з людиною, і вона залишилась там жити.